Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поділюся з вами найпростішим рецептом паштету зі свинини. А також законсервуємо реберця зі свинини ось в такому чудовому автоклаві від фірми Утехо. Ось у верхньому правому куті вашого екрану залишаю посилання на відеоогляд даного автоклава. Також залишаю посилання на відеорецепт, як я готував уже тушонки з кроликів та півників, які получились на смак суперові. Ну що ж, гайда готувати!
М'ясо, а це ніжки і голову, потрібно відварити, від'єднати від кісток та пропустити через м'ясорубку. Печінку також потрібно відварити цілим куском хвилин 10, охолодити та пропустити через м'ясорубку. Легені, серце та нирки теж відварюю до напівготовності, даю охолонути і також пропускаю через м'ясорубку. Ще через м'ясорубку пропускаю цибулю. Далі потрібно перемішати увесь фарш. Сіль та перець за смаком. А якщо вам потрібно все чітко по грамах, то орієнтуємось на півлітрову баночку. М'яса 200 г, свинячої печінки 100 г, легень, нирок, серця 200 г, цибулі 80 г та солі 7 г. Після того, як усе ретельно вимішав, сировину укладаю у банки, залишаючи 2-3 см до кришки. І закручую герметично за допомогою ключа кришки. Щодо реберців, то їх порубав на невеликі шматочки та виклав у півлітрові баночки. Далі по черзі, по одній, викидаю ребра з банки. До них додаю 1 чайну ложку солі, ретельно перемішую і поміщаю назад в банки. Можна додати ще один лавровий листок та декілька горошин чорного перцю. Також закручую банки кришками. Ітого у мене получилось 24 півлітрові баночки. Найкраз ідеальна кількість для повної загрузки цієї моделі автоклава. Відразу ставлю автоклав на табуретку чи якесь підвищення, щоб по закінченню стерилізації не двигати великої ваги для того, щоб зіляти воду. Тому ставлю на табуретку, так вода без проблем стече у відро, яке буде стояти на підлозі.
Ну що ж, на дно автоклава ставлю підставку під банки, яка складається з ось таких двох частин. Відразу ж кидаю 1 столову ложку лимонної кислоти. Це для того, щоб на тені не було накипу від жорсткої води. І встановлюю банки в автоклав по кругу одна на одну. Перевіряю, чи зливний кран закритий, та наповнюю автоклав водою кімнатної температури. Води потрібно наливати стільки, щоб верхній ряд кришок був покритий водою на 2 см, не більше. Незалежно від того, чи у вас 1, 2 чи 3 ряди банок, 2 см і все. Ще важливий момент, що максимально допустимий рівень води має бути 7 см до кришки. Якщо банки у вас плавають, то не переживайте, це аж ніяк не вплине на якість автоклавування. Далі закриваю кришкою та притягую її болтами по черзі хрест-навхрест, щоб не було перекосів. Використовую ось такий ключ, за допомогою якого дуже добре затягувати болти. Ось через цей ніпель накачую повітря в автоклав до тиску однієї атмосфери. Це можна зробити як компресором, так і насосом. Після чого перекриваю кран і закручую ковпачок. Можете ще візуально і на слух перевірити герметичність автоклава. Далі в посадкове гніздо вставляю температурний датчик блоку керування. Дуже важливо вилку від автоклава вставити у терморегулятор, а терморегулятор до мережі. За допомогою ось цих двох крутілок, які відповідають за час та температуру стерилізації, встановлюю те, що нам потрібно для приготування паштету та ребер. А це час 40 хвилин та температура 110 градусів Цельсія. Ось це видно на табло температури та зворотнього відліку часу. Зараз світиться індикатор нагріву до заданої температури. Як тільки набереться температура 110 градусів Цельсія, засвітиться індикатор таймер і почнеться відлік зворотнього часу. Все, автоклав працює. Час від часу до нього наглядайте. Слідкуйте, щоб до нього не підходили діти і не доторкалися до нього, так як корпус гарячий. Слідкуйте також за тиском. Він має бути до 5 атмосфер.
Бо якщо підніметься вище 5 атмосфер, то негайно завершуйте нагрів та припиняйте роботу з ним. Значить, є якась поломка, яку потрібно усунути. Все, час стерилізації закінчився, а на табло пише OFF. Від'єдную терморегулятор з розетки та в посадкове гніздо вставляю біметалічний термометр, щоб слідкувати за температурою, яка має впасти до 30 градусів і менше. Тільки аж тоді можна буде стравлювати повітря і відкривати кришку автоклава. Якщо це зробити раніше, то відбудеться здуття кришок і подальший бомбаж, а стерилізацію доведеться робити повторно. Все, температура спала, я через ніпель або через аварійний клапан обережно стравлюю повітря до нуля. Після чого відкручую болти та відкриваю кришку. До зливного крана прикручую ось такий шланг, щоб легше було зіляти воду, та зливаю її у відро. От і все. Дістаємо усі банки з автоклава. Погляньте, як виглядає паштет та реберця після стерилізації. Але трішки насторожує те, що кришки в більшості банок не були втягнені всередину і навіть не були рівними, а злегка піддуті. Перший раз, як стерилізував тушонки в автоклаві, то такого не було. Але кришки були однієї фірми, а ці іншої. Також закручувались ті тушонки і ці паштети різними ключами і різними людьми. Та й час стерилізації тоді був 35 хвилин, а сьогодні 40 хвилин. От і всі відмінності між цими двома стерилізаціями. В цілому, автоклавом на даний час задоволений. Буду далі готувати в ньому різну консервацію і ділитимусь з вами рецептом та результатом, а також розповім усі нюанси, які виникатимуть під час стерилізації. В описі під відео залишаю посилання на магазин, де купував цей автоклав. Можливо, хтось забажає собі придбати. А я дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком та напишіть в коментарях під відео, як вам такий автоклав. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!